Ох, Катю, які в тебе файні салфеточки лежать на столі.
Що, такі красиві?
Файні, файні, мабуть, і дорогі є, да? Кучу грошей знову потратила мого синулечки, він бідолашний заробляє на всі твої оці салфеточки.
Та ні, недорогі.
Катю, та це ж ручна робота, то ж видно, воно ж не дешеве, то що ж ти думаєш, я дурна, не знаю.
Ну да, ручна робота, але заплатила як за нитки лише.
Ой, та не бреши, що ти заплатила як за нитки.
Ну, скажу так, готовий виріб я не купляла, я його сама зв'язала. А купляла лише нитки, і то не на все.
Дивись, ну, який хвайний узор.
Що-що?
Сього ти сплела таке? Ти що, й гачком плести вмієш?
Бачите, як ви погано спілкуєтеся з вашою невісткою. Навіть не знаєте про те, що вона така талановита і вміє в'язати гачком. Може б, і вас навчила б.
Талант, ото талант, о, талановита, ой, гачком в'язать талановита, ой. То якби ти таке вміла, да знала, да розказувала, то я б і знала, що ти таке вмієш робити. Мой, мене б навчила де і розказала, бо ти що ж, ти сидиш ото тільки в своїх телефонах, да й не холери не говориш, не розказуєш.
Та то геть не складно. Дивіться, оці килимочки в'язати дуже легко, і там навіть є спеціальна схема. Я вам зараз можу все показати і навчити.
Ой, тако ти прямо вже цяко сядеш, да й мене тут во вельмо научиш, тако вельмо ти знаєш, правда? То що теж не так просто, то що треба вміти.
Та там легко, там нічого важкого. Дивіться, я вам зараз он покажу. В мене ще є нитки, і я ще хочу третю таку серветочку зв'язати. І я зараз вам покажу, як воно все легко робиться.
Ну, то покажи, покажи, я вже подивлюсь.
Так, дивіться, ось така от нитка в мене є. Вона маленька така, бачите, тонесенька. І ось такий гачок, теж невеличкий. Мені здається, 3 мм тут на ньому писало. Далі, я вам показую, як починається. Але дивіться уважно, щоб ви ото зрозуміли, як воно починається. Бо тут головне правильно почати.
Ой, Катю, то ж я не така вже тупа, щоб я там щось не поняла. Показуй.
Ось тако зав'язуєте його навхрест. Бачите, отут навхрест воно ось так, от, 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 от. І тепер під оцю захвачуєте. Бачите, воно так ще перехрестилося. І цю ниточку протягуєте сюди в петлю. Ось так. Це початок. У нас є ось така петелька велика і одне зав'язане, щоб трималося.
Якось ти так швидко показала, покажи но мені ще раз.
Добре, ще раз показую. Дивіться.
На два пальчика трішки довший хвостик. Навхрест його перетинаєте на пальчиках, ниточку тримаєте, ось. Тепер ось тут ниточку берете сюди, бачите, воно так зав'язується, бачите? Ви його витягли і, повернули, і воно тут теж перехрестилося. І тоді ви в цю петельку просаджуєте нову ниточку. Он, отак.
Пожди-но, пожди-но, щось воно у мене не получається.
Тепер, коли у вас є така петелька, ви маєте почати перших 6 петель зав'язати. Трішечки треба затягнути, щоб воно було тут трималось. От. Тепер дивіться, тримаєте оцих дві ниточки і потрібно 6 петель зробити. 6 штук. Дивіться, тримаєте, воно тут перехрещене, там є. Ви всередину в це кільце вводите гачок, зачеплюєте ниточку, виводите її сюди. І у вас уже дві таких петельки, бачите, тримаєте тепер це кільце, і у вас дві таких петельки. Тепер ви їх зв'язуєте разом цією ж ниточкою. Ви ниточку забираєте і пров'язуєте.
Слухай, ну то як воно той самою ниткою, то воно ж просто заплутається, як воно там зав'язується?
Та яка різниця, як воно там зв'язується? Головне, щоб вийшло. Ось у вас вже, бачите, є перша петелька. Таких має бути 6. Знов в кільце захватили ниточку, вивели, захватили знов, зробили другу петлю. Це вже дві. Далі у нас третю петлю. Знов у кільце і вивели четверту петлю. Бачите, є 4 штучки. 1, 2, 3, а це четверта. П'яту ви тримаєте, зараз вона буде. П'ята. Затягнули, але крепко не затягуйте, щоб воно не було таке стягнуте крепко. І тепер шоста, всього їх тільки 6 штук має бути. Отак от шоста. Все, 6. Дивіться, щоб цей хвостик у вас залишився, нікуди не зав'язати його. Все, у вас 6 петельок. Бачите, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штук. Тепер нам треба, щоб воно ж кругле було. Ви берете за цей хвостик і стягуєте ниточку. Бачите? Дивіться. Стягнули, стягнули, щоб воно кругленьке вийшло. Бачите? Все, тепер у вас є початочок.
Ох, людочки, я ж казала, що це не так просто, га?
Ось, тримаєте на гачку, і тепер вам потрібно його з'єднати з цією петелькою. Це один раз тільки буде таке з'єднання, тільки один раз так з'єднується. Берете ось так, протягуєте і сюди в цю петельку.
Все. Протягнули, бачите? Такі кругленькі є. Тут можна геть стягнути, щоб цієї дирочки не було. Але мене хай буде, щоб вона трошки краще в'язалося. Тепер у вас є перший ряд з 6 петельок. І ви їх з'єднали. Можемо порахувати. Дивіться. Рахуємо. Ця вже не рахується, вона протягнута. У нас є оця 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Всі 6 петельок є в нас, бачите? Все, готово. Тепер наступний ряд. В кожну з цих петельок треба пов'язати по 2 петельки. Дивіться, показую.
Ох, та хай би ти мені щось простіше показувала, не оце во. О.
Це не складно, дивіться. Крепко не затягуйте, щоб петельки були вільні, інакше воно тоді буде скручуватися в таку шапочку. Протягуєте через оцю косичку. От ця петелечка є, косичка одна, ви через неї протягуєте, захвачуєте нитку і витягуєте сюди петлю одну, і тоді знов нитку захвачуєте і другий раз. Знов у цю ж саму петелечку, бачите, тут видно, он дві у вас є, знову цю саму, знов захвачуєте нитку, витягуєте і з'єднуєте їх разом. Тут у вас уже дві петелечки в цій. Тепер наступну, в другу, знову потрібно зробити дві. Все так само, в петелечку зайшли, ниточку витягли, захватили, провели через дві. Третя петелечка. Захватили, витягли, провели через дві. Не попутайте головне нитку. Знову захватили, витягли, провели через дві. Тут тепер буде в кожному по дві штучки. Четверта. Один раз і другий раз. Тепер у нас п'ята. Теж захватили, провели і є. І шоста, остання. 6 штучок у вас. Тут не важко порахувати їх. Один. І знову цю саму. Два. Вже ніяких з'єднань тут робити не треба. Давайте порахуємо, скільки у вас петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все правильно. Все, далі у вас іде ось наступна петля. Щоб тепер не губитися, я вам рекомендую взяти шпилечку. Так, дивіться. Звичайна шпилька вон лежить. І ми будемо починати третій ряд. Дуже важливо знати, який ряд де, і там треба петлі рахувати. В третьому ряду ми маємо додати подвійний і по одинарному. Дивіться.
Ти знаєш, Катю, я так подумала, то вельмо довго і вельмо складно. Я ж його все одно в'язати не буду, нащо мені ті салфетки, от, де я ж його робити не буду, то я пойду щось, пойду поїм.